Ось таку промивку радіатора отут опалення зробив собі. <clears throat> Зараз промиваємо радіатор опалення на Ланосі. Гаряча вода з лимонною кислотою. Двигун від пральної машинки. Так ось. Це вже друга промивка, минулого разу взагалі не промивався, але я мало кинув лимонної кислоти і вода була не надто гаряча. Зараз вже краще. Чулок для того, щоб відфільтрувати бруд. В принципі, трошки тече. Так, ну, зараз ще добавлю гарячої води, для того, щоб більший рівень був. Ну і ця вода трошки вже охолола. Зараз подивимось.